Бахмутський напрямок залишається одним із найгарячіших. Сюди росіяни стягують найбільше свого озброєння, зокрема і радіоелектронних глушилок, які заважають нашим захисникам виявляти ворожі позиції. Та наша аеророзвідка успішно працює і в цьому їм допомагають вітчизняні безпілотники «Валькірії».
Ми літаємо десь 20 кілометрів і там розвідуємо, вертаємось, тобто все загальний трек десь сягає більше 100 кілометрів.
«Валькірії» – це очі української артилерії. Безпілотник може перебувати у повітрі 2 години, і за цей час військові абсолютно непомітно проводять розвідку з неба. Далі оператор передає координати, і воїни успішно знищують позиції окупантів. Ось, наприклад, за допомогою «Валькірії» ЗСУ утилізували цілий російський склад боєприпасів до урагану на Донбасі.
Цей борт дозволяє нам працювати з достатньої відстані, не наражаючи на зайву небезпеку операторів. Відповідно, що вони знаходяться за лінією зони ураження артилерії супротивника.
Безпілотний авіаційний комплекс виготовляють українські винахідники. Дрон не потребує спеціальної злітної площадки. Його можна запустити з будь-якої місцевості та з рук. Сідає він автоматично за принципом посадки літака. Тому безпілотник дуже зручний у польових умовах.
Наші пташки знаходили декілька артилерійських установок, яких ціна розрахована на сотні тисяч, а то і мільйони. Навіть якщо ця пташка знайде хоча б один танк або декілька гаубиць, або самоходних артилерійських установок, вона перекриває вже суму своєї ціни.
Але таку необхідну техніку потрібно купувати, адже її поки що немає на озброєнні ЗСУ. Вартість комплексу, а це два дрони, один з них запасний, плюс додаткове радіолокаційне обладнання – 800 тисяч гривень. Купувати дрони бійцям доводиться самостійно або ж допомагають волонтери.
Самі збирали кошти там серед друзів, знайомих, самі збирали підрозділом. От вже нові борти, попередній комплекс теж самі купили.
Зараз 24-та окрема механізована бригада імені короля Данила залишилася з одним комплексом, а цього мало для ефективної роботи. Тож наші захисники оголосили збір. Можна задонатити на банку благодійного фонду «Створені перемагати» у Монобанку або ж за реквізитами. Зробити свій вклад у перемогу може кожен з нас. Олена Ровенчук для телеканалу «Київ».